Зайшли ми в Королівський парк.
Парк Асад.
От, зараз будемо фоткатися. Дійшли до такого озерця, і річечка з нього витікає. Дуже і дуже великий парк. Навіть не знаю, чи зможемо ви його обійти, тому що ми плануємо ще музей відвідати всередині. Там, кажуть, краса неймовірна, пронизана духом давнини сивої присивої. Ось так ідеш, ідеш, бац, а там Анжеліка виглядає. Ну, цей місток трошки недоречний і заходити до нього не можна. Але зате яке озеро з кувшинками.
Носик, это я
Нас переслідують качки,
Покушать хотят они.
але не можна кормити.
Плыли, плыли сюда. И вот вышли, чтобы им дали
Ідіть рибу ловіть, там багато. <laughs>
Они вроде не дают.
Шить, шить, шить.
Сейчас они устанут, может бежать.
Кря-кря, ниряйте воно, поки ще є тепло.
Поки ходили по садам і бачили красу, музей закрили. І тепер ми вирішуємо, чи ми підемо на 3:30, чи ми ще на 6 підемо, не знаю. Але ж треба десь перекантуватися і шукаємо зараз поблизу якусь кафешку. Бо все-таки хочеться подивитися всередині. Оце замовили, отаке замовлення у нас. Салат. Я не знаю, як ми його з'їмо, будемо старатися. А це ось, як воно називається?
Кантадина. Кальзоне.
Кальцоне. Ну і пиво. Дуже смачне. І якщо ви зараз їсте, смачного. Заходимо в музей, я в шоці. Боже, Боже, яка краса. Це ж просто неймовірно. Як я за таким скучила. О, органна музика.
Проводять якусь реставрацію. Показывай.
Это личная церковь Королевского дворца. Здесь каждый день они приходили сюда молиться, в общем-то.
Боже, это просто невероятно.
Посмотри, какой потолок. Посмотри, как будто он бездонный.
3D. А тут, наверное, 5D. Боже, там з балконів теж сиділи аристократи.
Это все мрамор, ничего нету не левого.
Все в мраморі.
Все с мрамора, все абсолютно.
Все абсолютно і все оздоблено було ще тоді.
Около 1700.
Оце така стеля, що просто у мене аж важко дихати. Наскільки вона навіть не влазить в об'єктив.
Я тоже никого
Це просто неймовірно.
А вон на тебе, пожалуйста, этот.
Ось.
На реставрации еще.
Картина на всю стіну.
Ой, это еще тех времен, господи.
Ну, не можна заходити.
Не, не, так там на реставрацию туда.
О. Все на реставрації, але ж все одно дуже вражає.
Обалдеть.
Тут якраз такий випадок, що навіть якщо не розбираєшся в мистецтві, просто до сліз. Це зала, мабуть, для балів. В кожній залі різні стелі. У мене не вистачає слів.
Ну, тоже там 30-70%. Смотри, какая красота. Это представь себе, что на этой люстре, или, я не знаю, свечки.
Ну, у мене вже не то, що слова, вже і звуки закінчилися. О, отак, не знаю, так краще, мабуть, яка стеля.
Без відео не обійтися, тому що фотографії при такому освітленні нічого не показують. А прикольно. Ескізи з минулого століття. І центральна стела. Навіть відійду далі. Боже, це ж яка кропітка робота. Звичайно, це вже сучасний час, але вражає. А на горі DVD стеля. Там не тільки зоряне небо, різні види. Ну, ось цей замок із середини. Ну, що сказати, дуже багато осучаснення там зараз зсередини. Те, що осучаснене, я старалася не знімати. Знімала тільки те, що було в минулому сторіччі. Навіть не в минулому, а в 18-му.